Мене звати Воропаєв Віктор Юрійович. До 24 лютого ми з моєю дружиною проживали в передмісті Одеси, ПГТ «Авангард», там у нас квартира, тобто в Маяках там мій будинок, приватний будинок, і там жила моя мама і сестра з племінницею, а ми з дружиною жили на квартирі. Не працювали, дружина була вагітна, ось, а займалися саморозвитком, скажімо так, проходили різні курси там і так далі, бо ми до цього трохи 2 роки працювали в Ізраїлі, ось, були на заробітках, тож, як то кажуть, трохи запас <laughs> був, і це дозволяло займатися поки що саморозвитком. Ну, а потім ось 24 лютого, коли ці всі новини йшли, що ось можлива війна, можлива війна, звичайно, я, як і всі інші, думаю, багато хто не вірив в це і казав, ну як таке може бути, ну як, ну це ж Росія, ну ми ж, ну як це? І коли вже ось воно в 4-й ранку вибух перший був, я думаю, що це оцю емоцію у мене на все життя, напевно, нас залишиться, тому що ми прокинулись з дружиною від вибуху і не зрозуміли, що воно таке. Я вийшов на балкон, побачив, що люди побігли 4 ранку, і бачу, що сусіди побігли на стоянку, сідають в машини і виїжджають просто. І почались ще наступні вибухи, і я кажу, все, почалось. Я кажу, що почалось? Я кажу, війна. І все. Ну і далі, як у всіх, в принципі, телеграм-канали, новини і все оце пішло, пішло, пішло. Дружина вагітна, це я все розумію. Виїздити з України навіть таких, ну, думок взагалі не було. Тому що, ну як, це моя батьківщина, і мою батьківщину хочуть забрати. Тому я одразу казав, що так, десь рватися там на передову я не буду, тому що в мене немає ніякого військового досвіду, я не служив в армії, а ну, якщо нема розуму, нема знань, нема чого туди так рватися. Але захищати свій будинок я буду чим зможу і як зможу. Тікати нікуди я не збираюся. Ось, ну, а як ми сміялись, кажу, а зараз уже і будинку немає. <laughs> Але, звичайно, нікуди тікати і виїжджати я не збирався. Якщо треба, то, звичайно, будемо захищати свою батьківщину, тому що, ну як це так? Ми тут жили, народилися, виросли, планували своє життя, життя своїх дітей. І тут приходить незнайома людина з автоматом і каже, все, це вже моя територія, будеш жити по таким ось правилам новим. І, ну, я цього не розумію, як від цього Ну, коротше кажучи, тікати я нікуди не збирався. Якщо дійде моя черга, то, звичайно, будемо захищати свою. Важкі так були перші місяці. Ну, звичайно, перша думка – це вагітна дружина. Це небезпечно було їй знаходитися в Одесі, тому що прильоти були, ось тому так. Але і виїхати не було можливості, тому що були загружені дороги, блокпости, це було просто катастрофа якась. І перший час, ну як, перші, мабуть, 2-3 дні ми ще спускалися, там бігали щоразу у підвал, тому що не зрозуміла ситуація, не щодня з цим стикаєшся. Ось далі ми вже трохи спокійніше, вже так хоч виходили на коридор, там, з квартири і так далі. Ось, але, звичайно, я їй казав, треба їхати, у неї батьки, от ми зараз живемо у її батьків в селі майже за 200 кілометрів, там все, слава Богу, тихо, спокійно. Ось, і я їй казав, давай, їжджай до батьків, все, тому що я розумів, що як можу, я маю тут допомагати. Тому от я коли її відправив вже в березні до батьків, я по можливості, ми з хлопцями ходили, будували блокпости, ми там перебирали гуманітарну допомогу на складах. Ну, я ж кажу, як міг, так допомагав. Ось, ну і дивились, звичайно, по ситуації, надіялись, що, як казали експерти, 2-3 тижні та й все закінчиться. Але, на жаль, не закінчилося. І отак от ми і жили. Потім я поїхав туди до дружини, також тому що, ну, їй важко, все-таки вагітна. У батьків це зрозуміло, але все одно це не те, коли не вся родина разом. Ось тому я їздив ще туди-сюди. Це трапилось якраз, дружина моя приїхала на декілька днів сюди в Одесу здавати аналізи чергові. Ось, і ми лягли спати, я ще так якось довго не міг заснути, і саме в цей проміжок часу, ось з 12 до 1 ночі, я заснув, взагалі нічого не чув. І я проснувся о першій ночі, кажу, чого ти не спиш? Вона каже, був вибух, дуже сильний, ми чули, ну, вікна були відкриті, це червень місяць, був дуже сильний вибух. Я заходжу, у нас група в Вайбері є з друзями, і я бачу там, ну, часто чули ці вибухи, але такої паніки ще ніколи не було, що ті пишуть, ми побігли в підвал, там, що сталося. І тут це було 12:30 ночі, коли я почав читати. Ось, і вже 10-15 хвилин на другу ночі зателефонував мені, бо я думаю, що так, треба написати мамі, спитати, вона точно не спить, думаю, спитаю, як вона, що вона. Ось, і вже 10-15 хвилин на другу зателефонував наш родич, чоловік моєї тьоті. Ось, і каже, мама жива, все добре, але будинку нема.
Ну, будинку нема. Як ти можеш зрозуміти? Будинку нема. Ну, такого не може бути. Ну, там, може, десь влучило поряд, може, криші нема, може, там, ну, будинку нема. Я, ну, добре, головне, що всі живі, здорові, все. А потім почали дзвонити вже мої друзі, тому що один з моїх друзів в теробороні, один працює в ДСНС, ось вони там тушили пожежу, гасили. Ось, і от вони дзвонять, кажуть, ну нема будинку, каже, щоб ми, бо один з моїх друзів каже, у мене просто біля дому стоїть турнік. І він каже, якби не цей турнік, я б навіть не зрозумів, що це твій будинок. Ну просто хати нема. А щоб ви розуміли, це стара хата, якій, ну, вже там за 100 років, 22 метри вона довжиною, і там глиняні стіни 70 сантиметрів. Це дуже міцна хата. І від цієї хати залишилась тільки дальня от стінка і все, більше нічого не залишилось. Ось тому так. Ну а вже коли зранку я приїхав, тому що комендантська година, ну приїхати немає, а вже от в 7 ранку ми приїхали, то я побачив, що так, це, ну, це просто...
Туди влучила ракета в будинок.
Да, ракета влучила буквально 2-3 метри от, перед будинком. Ось вона влучила перед будинком, але така була взривна волна, оця, що вибухова хвиля, що наш будинок знесло повністю. Ну і сусідні будинки всі, які були поряд, то всі дуже постраждали. Це немає дахів, не було, вікна, двері, попадали стелі, 2 чи 3 будинки згоріли повністю. Ось, ну, таке. Ті, що були прямо біля нас, ті дуже постраждали. Дуже постраждали.
А мама де була в той час?
Це взагалі історія така із <laughs> чудеса, які дійсно бувають. Тому що так сталося, що перед вибухом, за 2 тижні до вибуху, моя сестра робила ремонт в своїй кімнаті. Ось, і вони з мамою і з племінницею всі спали у мами в кімнаті, саме от сюди, куди прилетіла ракета, от прямо біля маминої кімнати. Вони 2 тижні спали всі в одній кімнаті. І ввечері перед прильотом, от якраз сестра закінчила ремонт і каже, все, їду з дочкою, їду до куми в гості. І ось вони ввечері сіли на поїзд, поїхали в Карпати в гості. Мама вирішила, що не хоче спати сама в хаті, ляжу в літній кухні. І ось отак збіг обставин і, на щастя, що всі залишилися живі.
Угу.
Ну, а взагалі-то, як сусіди розказують, ну, просто хтось з сусідів лишився, пішов у гості, лишився там ночувати, а в тій кімнаті, де вони спали, попадали вікна там на ліжко. Хтось просто залишився, комусь було жарко, просто лягли в літній кухні, також, як мама моя, теж осколки позалітали в хату, там когось стеля впала, а вони були там в іншому, ну, взагалі, Щось після такого вибуху, як казали журналісти, які одразу поприїжджали, ось утром вранці, вони кажуть, ну тут живих немає, тут не може бути живих просто. А виявляється, слава Богу, що там декілька людей просто з подряпинами і навіть нікого в лікарню не забрали. Ну, це було, звичайно, шоковий стан. Тобто, коли от воно вже бахнуло, як мама каже, самого вибуху, ну і всі так кажуть, що самого вибуху ніхто не чув. Тому що ракета, вона вдарила там глина, білозірка, вона така дуже міцна. Ось тому і там більше 2 метрів глибина була цієї воронки. І при такому, там самому, ну, і враховуючи, що такий міцний ґрунт, ось, то самого вибуху не було чутно, але була дуже сильна вибухова хвиля. Так, і тому, як мама казала, що вона почула, немов камінь хтось в болото кинув, так пох, і все. І далі от вибуховою хвилею повилітали от в літній кухні. У нас була невеличка така пристройка, там були броньовані двері, які, ну, як ми вважаємо, що вони і зберегли мамі життя, тому що ця вся літня, ну, пристройка, вона вилетіла, і ці броньовані двері, вони трошки взяли на себе удар, вибухову хвилю, і вони теж вилетіли. Ось тому сама коробка літньої кухні, вона вистояла, вона от похилилася, але не впала. Оце і врятувало маму. Ось, ну, вона прокинулась, звичайно, шоковий стан, це все димить, горить, тому що там горіли газові труби, газ ж був в трубах. Ось, і хата була під камишом, тому це все горить. Перші думки її були, які врятувати хоч що-небудь, тому що спершу, коли я вже приїхав, вже все лежало, стеля, там все. А мама каже, спочатку ще не було так, тому що стеля стояла, можна було ще зайти там в кімнату. Ось це вже потім, коли почали тушити, водою заливати, воно ще все попадало. Ось, то вона намагалася там врятувати якісь документи, якісь щось, ну, такий шоковий стан, ось, поки ще не розумієш, що сталося і що могло б статися. Ось, ну, а далі вже почали люди прибігати, сусіди, викликати ДСНС, там все, і вже забрали маму, родичі вже до себе. Ну, ситуація ця вплинула дуже кардинально, звичайно, на нашу родину. По-перше, тому що ти розумієш, що вірогідність є дуже висока. Хоча ти читаєш новини, що там влучило десь там в затоці, десь там туди. Ну як, ну сюди ж не може, ну це ще. А ось коли воно вже прилітає, тоді ти розумієш, що ні, треба серйозніше до цього відноситися. Тому ми зараз з дружиною і з дочкою вже, ми живемо зараз там у батьків за 200 кілометрів від Одеси, тому що, ну, ніхто не знає, зараз ці дрони літають, куди він впаде, його можуть просто збити, він впаде, можуть запрограмувати не туди. Тому ти розумієш, що вірогідність така є.
Ось, ну, мама з сестрою, з племінницею зараз живуть в Германії. Вони поїхали 3 місяці тому, тому що будинку нема, іншого будинку, ну, де можна було б жити, також нема. Фінансової допомоги, яку нам там територіальна громада виділила, але це дуже маленькі гроші на те, щоб там придбати якийсь інший будинок або, ну, будувати новий, це взагалі ми навіть не розраховували, тому що це дуже великі гроші мають бути, а ці гроші, звичайно, ніхто не дає. Ось, і, в принципі, все. Ну, а що робити? Будинку нема, грошей нема, ну, все, документи згоріли, всі речі згоріли, нічого немає взагалі. І тому вирішили, ось ми з дружиною поїхали в село, а мама, сестра і племінниця, вони поїхали в Германію, зараз поки що там.
Чи можуть вони планувати зараз своє життя, знаючи, що така ситуація?
Ось.
Чи це дуже вплинуло на їхнє життя, на їхнє сприйняття їхнього майбутнього, особливо там, можливо? Ну, хоча там по-різному, мабуть, мама своє щось сприймає, напевно, дочка там своє щось, напевно.
Ні, звичайно, все зараз змінилося, тому що у кожного ж були свої плани. Хтось планував там якусь роботу, там сестра планувала відкривати бізнес, так, ну, там, і так далі.
Плани зруйновані.
Але зараз всі прекрасно розуміють, що коли вже ти стикаєшся з цією ситуацією, ти розумієш, що ти можеш тако старатися, працювати, щось робити, потім один прильот і все. Тому поки що до закінчення війни, я думаю, вони будуть там, в Германії. Ну, в принципі, сюди і повертатися поки що нема куди. Ось.
Виходить так, що наші цивільні люди, які не, ну, от ви навіть в армії не служили, так, все одно не можуть почуватися захищеними, навіть якщо вони не мають ніякого стосунку до війська, так, до якихось військових частин.
Взагалі, я вважаю, що зараз всі, хто проживає в Україні, ніхто не може вважати себе захищеним, тому що прилетіти може куди завгодно, коли завгодно. Ось тому, ну, як ми бачимо, є і по Західній Україні, ну, вже, в принципі, наскільки я знаю, немає областей, куди б не було прильотів. Ось тому нема в Україні місця, де можна було б сказати, що точно тут безпечно. Ось, а так, ні.
Як сусіди, от ті, в кого теж будинки постраждали, можливо, ви знаєте теж про них щось, якісь їхні історії, як вони це зараз переживають?
Деякі історії знаю, звичайно, ось біля нас наші сусіди, от у них 5 дітей. І дуже пощастило, що от у них був новий будинок двохповерховий, а перед ним стояв старий будинок, такий самий, як наш був. І ось цей старий будинок, він згорів і ось прийняв на себе також ударну хвилю. А той новий будинок, то другого поверху майже не було. Ось, і у них також упала стеля, їх там понакривало. І То, ну, їм також виділили невелику суму грошей, але, ну, звичайно, на ремонт там пішло набагато більше грошей, тому там і що люди допомагали, що вони своїми можливостями, то вони трохи відбудували зараз будинок, бо все-таки п'ятеро дітей, йде зима, ну куди ти дінешся? Ось тому там теж така складна була ситуація, але все.
Вони теж дивом вижили, можна сказати.
Так, це взагалі це дуже велике диво, що всі залишилися живі. Ось, а це у них трохи дітей там осколками там поцарапало. Ось. Але, слава Богу, всі живі, здорові, і от своїми можливостями, і трохи за допомогою там територіальної громади вони відбудувались зараз будинок. Ще не повністю, звичайно, але по можливості, тому що йде зима і треба десь жити. З іншої сторони дороги у нас там троє дітей було. То там взагалі будинок не підлягає ремонту, вони частину вигребли його. Ну і, звичайно, знову ж таки, гроші, які виділили, не вистачає там ні на що. Тому вони пороз'їжджались, хто куди, хто десь поїхав в інше село до рідні, хтось, вони там планували з дітьми їхати в Польщу, наскільки я знаю. Не знаю, чесно кажучи, де вони зараз, ось, але ось так. Комусь допомагали організації, у нас от в селі є віруючі, ну там організації, які, чи не організації, як її назвати, спілка, <laughs> скажімо так, люди віруючі, у них, я навіть не знаю, суботники. Ось. Ну, але це такі люди, які, ну, завжди готові прийти на допомогу, ось, тому вони допомагали от кожному по черзі. Там, сьогодні вони одним сусідам допомагають там, стелю, у кого була можливість, вони будівельними матеріалами допомагали, комусь допомагали там, роботою. Ось. По можливості, як то кажуть. Але, звичайно, руйнувань було дуже багато, то тільки від цього вибуху постраждало 74 будинка. Ось, і з них там більше 15, що взагалі там ні криш, ні вікна, двері, там стелі, ось таке. Три будинки там, ну, нашого взагалі немає, там декілька будинків не підлягають взагалі ремонту. Ось, ну, а так ще на двох вулицях, що повністю повилітали вікна, у когось там шифер десь позлітав. То ударна хвиля була дуже мощна така. Та я думаю, всі реагують зараз однаково. Ті, хто боявся, там ті виїхав в перші дні. Ось, залишились ті, хто або кажуть, ну вже як буде, так буде, все. Або ті, хто кажуть, ну, отакі, як я, якщо потрібно буде, то підемо, звичайно, захищати свою батьківщину. Так, щоб сказати, що люди бояться, там нема такого. Всі розуміють, що так, це війна, але це таке життя зараз. Зараз такі умови, і ми маємо приймати ці умови. Ми не можемо змінити те, що от зараз є. Тому так всі живуть, працюють, намагаються якось виживати. Так, звичайно, важко, тому що і ціни на продукти піднімаються, там, і є зараз ці перебої десь з електрикою, десь з газом, ну, з теплом там, і так далі.
Але треба жити далі і, як то кажуть, надіятися, що це все якнайшвидше закінчиться. Ось так, підтримка, звичайно, ось як я розказував за цю організацію, що вони от людям допомагають. І не тільки вони, дуже багато ось в нашому селі, що люди допомагали, і хто матеріально, хто приходили там, бо ми в перші дні розгрібали ці завали, що можна було забрати, там якийсь метал, дістати, дрова там, і так далі. Ось то люди просто приходили, казали, там, потрібна допомога, потрібно, все, я буду вас допомагати. У вас не треба, пішли до іншого будинку, вам потрібна допомога, давайте просто там робочі руки. Ось, то, звичайно, допомога, ну, взаємодопомога дуже висока. Дуже велике руйнування вони принесли, дуже багато біди і горя на нашу країну, тому, звичайно, вони повинні відповісти за це. Хто конкретно буде відповідати, ну це вже побачимо, як це. Але, звичайно, повинні відповідати всі. Від тих, хто надавав накази, до тих, хто виконував ці накази. Звичайно, всі вони прекрасно все розуміють. І вже не працюють ці всі відмазки, що ми не знали, там були навчання. Так, ми прекрасно все це розуміємо, що вони знають, куди вони йдуть. Ну і, в принципі, в мене там свій невеличкий телеграм-канал, там було на 400 людей. Я розказував там про різні інвестиційні теми, і там люди були з України, з Росії, Казахстан, Білорусь там і так далі, мої підписники. І ось коли вже почалась війна, я почав в своєму телеграм-каналі публікувати відео, фото, як це все у нас іде. І просто мені люди почали писати: ти нацист, ти бандеровець. Я кажу: люди, ви ж були підписані на мене, ви читали мої пости, вам все подобалось. Як? От так я став нацистом і бандерівцем. Причому я писав там російською мовою, все, що було зрозуміло там для тих, хто не розуміє українську. І в один момент я став нацистом і бандерівцем. Як у вас таке відбувається? І перші тижні я так, як і багато інших людей, намагалися якось донести, розказати. Ну як, ну ви ж подивіться, ось ваш президент, що він робить. А виявляється, що це не тільки президент підтримує таке. Да, там просто ця пропаганда настільки закрила це все, що ну, ми бачимо прекрасно багато цих історій, що батьки перестають спілкуватися з дітьми, розбиваються сім'ї і так далі, тому що вони просто не розуміють. Мені також там є деякі люди, які жили раніше в нашому селі, вони зараз там в Росії, і також починають писати там якісь, оце, не все так однозначно. Я кажу, ви розумієте, я ось стою на розвалинах свого будинку. Що тут може бути неоднозначного? Ну як, у кожного своя правда. Ну добре, раз у вас така правда, нехай це буде на вашій совісті. У мене ось моя правда. Будинку немає.